У Швейцарії пішла з життя королева рок-н-ролу Тіна Тернер. Їй було 83. Співачка з нестримною енергійною манерою виконання тривалий час страждала від хвороб, перенесла кілька інсультів та пересадку нирки. Її син Ронні помер торік. 2018-го наклав на себе руки інший син Крейг. Тіна починала шлях простою прибиральницею і стала іконою музики. Продала 200 мільйонів платівок, здобула 12 номінацій на премію "Ґреммі", премію "Ґреммі" за заслуги. Вона також була першою афроамериканкою і жінкою, яка потрапила на обкладинку журналу Rolling Stone. Яким було її життя, згадає Наталя Луценко.
Ікона стилю, красуня, талант і боєць. Такими словами проводжають Тіну Тернер у соціальних мережах її друзі та прихильники. Близькою подругою для співачки була американська телеведуча Опра Уінфрі. Каже, своєю пристрастю до життя виконавиця надихала мільйони.
Спочатку я була палкою прихильницею Тіни Тернер, їздила слідом за її виступами по всій країні. І зрештою ми стали справжніми подругами. Вона наша вічна богиня рок-н-ролу, яка мала внутрішню силу, яка зростала протягом усього життя. Вона була зразком для наслідування не лише для мене, а й для всього світу.
Тіна Тернер перетворювала виступ на сцені на вибухове шоу. Їй вдавалося запалювати енергією зал, навіть попри те, що на початку творчого шляху американська співачка була в жорстокому шлюбі з музикантом Айком Тернером. 16 років Тіна Тернер боялася піти від нього, спроби завершувалися побиттям чи важкими опіками шкіри. Рок-зірка хотіла накласти навіть на себе руки. З такими зізнаннями у 80-х виконавиця вперше заговорила до медіа. Суспільство підтримало Тіну. Американці масово заговорили про домашнє насильство, яке траплялося не лише серед бідних верств населення.
Я добре знаю біографію Тіни Тернер. Вона була звичайною дівчиною, стала легендою. Вона пережила тиранію від чоловіка. В дитинстві її покинула мама. Це були важкі травми. І вона все одно не зневірилася. Не всі мають стільки сили.
Такі тернисті історії успіху варті екранізації. Про життя Тіни в 90-х зняли фільм «На що здатне кохання». Картина розповідала важку історію її шлюбу з Айком Тернером. Вихована баптисткою, Тіна прийняла буддизм, що надало їй сили почати життя заново. Розлучення ледь не зруйнувало її фінансово, але надало свободу. Наступні кілька років Тернер виступала в телевізійних програмах у Лас-Вегасі, заробляючи на кар'єру. Пік її популярності настав після 40. Саме хіт «До чого тут кохання» асоціювався із перезапуском кар'єри і дивовижним поверненням легенди на сцену. Спочатку виконавиця мала успіх у Європі, а в 84-му році повернула популярність і в США. 80-ті були надзвичайно плідними. На світ народився легендарний хіт «The Best». Тіна Тернер майже все життя відзначалася міцним здоров'ям, а її ідеальні ноги стали еталоном. Співачка застрахувала їх на 3 мільйони доларів. На відміну від музиканта Айка Тернера, вона ніколи не курила і не вживала наркотики, часто медитувала, через що, мабуть, довго почувалася вдвічі молодшою.
Що відчуваєш, коли тобі 60? А чи поводжуся я як 60-річна жінка? Нам більше не потрібно поводитися так, тому що ми відчуваємо себе інакше. Ми краще, ми виглядаємо краще. І я вважаю, що не потрібно жити минулим. Попереду у нас ціла нова ера. Перед нами чудові можливості не почуватися як у 60, хіба що якщо ми серйозно хворіємо.
Тернер переїхала до Швейцарії в 90-х з німецьким хлопцем Ервіном Бахом, керівником її звукозаписної компанії. Він був на 16 років молодший. Пара одружилася лише після 27 років романтичних стосунків. 2021-го вони придбали маєток на Цюріхському озері. Останні роки життя співачки видалися непростими. Смерть двох синів, інсульт, онкологія, ниркова недостатність. 24 травня серце виконавиці перестало битися. Як повідомив агент Тіни Тернер, вона пішла з життя мирно, без страждань. Наталя Луценко, Факти ICTV, Єдині новини.